Учениці наукового ліцею «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка та кременчужанка, студентка Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка здобули міжнародні перемоги з інформатики. 6 січня в Індії дистанційно проходив міжнародний дівочий кубок з програмування ISPC AlgoQueen 2024.
Було довготривалим, оскільки спочатку було кілька кваліфікаційних турів. За результатами кваліфікаційних турів були відібрані кращі дівчата за результатами цих турів, і відповідно відбувся фінальний тур, який був 6 січня. Приємно, що в нас є такі дівчата, які показують дуже гарний результат, які нашу державу піднімають на такий високий рівень серед програмування.
Дівчата змагалися у двох категоріях – студентській та учнівській. У відбірковому етапі взяли участь близько 1300 конкурсанток з усього світу. До фіналу ж потрапила лише десята частина учасниць. Які ж враження залишила олімпіада у наших переможниць?
Я брала участь в заліку студенток. Час олімпіади був вибраний за часом Індії. У них це було 10 ранку, у нас це було 6:30 ранку. Результати можна було одразу бачити, вони автоматично оновлювалися під час контесту. Відповідно, вже під самий кінець ми знали, яке хто місце зайняв. Я була дуже рада, я дуже хотіла зайняти перше місце, в мене вийшло. Хочу сказати те, що олімпіада була дуже цікавою для мене, і це дуже класно, що організовують олімпіаду для дівчат окремо. В дитинстві я багато займалася олімпіадами. Я дуже вдячна своєму вчителю і своєму татові Мельнику Валентину Івановичу.
Задачі були дуже якісні, цікаві, на різні теми. Для мене дуже допомогло те, що я добре знаю англійську, тому що всі умови саме англійською. Алгоритмічні задачі, вони спрямовані на знання алгоритмів і в комбінації з знанням математики і логіки. У мене срібна медаль, було багато нерозв'язаних задач, тому я б ще взяла участь точно.
Завдання були досить такі цікаві, складні. Я зайняла третє місце, і для мене це стало дуже великим здивуванням, тому що я не розраховувала на місце взагалі.
Але приємно здивовано.
Приємно.
Пишаємося кременчуцькими розумницями та їхнім наставником та очікуємо від дівчат подальших перемог та досягнень, які без перебільшення прославляють наше місто. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.